Добрий день! Сьогодні ми з вами в середовищі PowerPoint спробуємо створити ось такий малюнок, ну а при бажанні зможемо його навіть оживити. І перш ніж ми розпочнемо працювати, якщо вам подобається відео, якщо ви його використовуєте, не забувайте ставити вподобайку, писати коментарі. Ну і, звичайно, дуже рада буду новим підписникам. На нашому малюнку весняна квітуча верба із сережками, яку омиває дощ, гойдає вітерець. Не дивлячись на те, що об'єктів на слайді на малюнку небагато, насправді тут достатньо велика кількість анімації. На задньому плані у нас небо, там блукають якісь хмаринки, на передньому плані гойдаються по-різному гілки, гойдаються самі по собі теж окремо сережки, тому всю анімацію варто розділити на дві частинки. Частинка перша, задній план, це небо і кілька краплин. І частинка друга – це передній план. Тут уже будуть безпосередньо гілочки верби, сережки, ну і кілька крапель, які будуть на передньому плані. Розпочнемо ми роботу з вами із створення заднього плану. Отже, небо. На ньому у нас кілька хмар, кілька крапель, ну і безпосередньо саме небо. Розпочнемо із хмар. Їх можна намалювати, звичайно, фігурою або інструментом крива. Кожне клацання дає нам змогу змінювати напрям кривої. Якщо результат не задовольняє, права кнопка миші змінити точки. І ось тут ми можемо вже змінювати контур нашої кривої. Залишається зафарбувати. Ми прибираємо контур і обираємо градієнтне заливання. Нам потрібні будуть два варіанти синіх кольорів, і найголовніше, що тут потрібно буде виставити прозорість.
кожного кольору. Тип заливання можна обрати радіальний, ну і, звичайно, можна додати розмиття країв. Ми одразу будемо оживляти наш малюнок і тому одразу до цієї хмарки спробуємо застосувати ефект анімації. Нам потрібні інші шляхи переміщення і дуже таким м'якеньким буде ефект біт. Єдине, що трошечки можна зменшити сам розмір цього боба, і потрібно налаштувати початок, звичайно, одночасно, тривалість ну, секунд дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, тут уже як буде. Ну і якщо хмаринок у нас буде декілька, то потрібно буде для е, наступних е, хмаринок зробити затримку. Обов'язково потрібно поставити на вкладці «Час» повторення до завершення слайду. Хмаринка готова. Тепер як же зробити краплинку? Можна використати звичайний собі трикутник. Переходимо в вставлення, фігури, знаходимо наш трикутник. Нам не потрібний контур, ну а заливання можна зробити в різних варіантах блакитного, синього і взагалі різні краплинки бажано робити трошечки різними кольорами, так буде цікавіше. І теж налаштовуємо анімацію. Обираємо ефект вильоту. Вилітати наша краплинка буде згори. Початок одночасно, тривалість. Тривалість для різних краплинок потім потрібно буде виставляти різну. Можна половинку секунди, можна секунду. І знов таки для наступних потрібно буде виставляти затримку. Знов таки на вкладці «Час» виставляємо повторення і виносимо нашу краплинку за слайд. У нас вже переміщується одна хмаринка, є одна краплинка, залишається додати прямокутничок небо.
Змінити йому колір і відправити на задній план. Тепер достатньо зробити побільше таких хмаринок, побільше краплинок. І я показую, мабуть, як у мене налаштовані ефекти анімації для різних елементів. Тривалість сімнадцять, дванадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять – це для хмаринок. Ну і для краплинок з різними затримками різна швидкість. Все, задній план у нас готовий. Але якщо ми тепер будемо додавати гілочки, інші краплинки, у нас буде такий безлад на слайді, що ми потім не зможемо розібратися. Тому пропоную задній план зробити фоном слайду. Яким чином це можна зробити? контрол A виділяємо всі елементи на слайді, контрол C копіюємо, переходимо на вкладочку «Подання», зразок слайдів. Ми бачимо одразу всі шаблони теми. Вставляємо свій макет, видаляємо все зайве і контрол V вставляємо ті наші скопійовані елементи вже із готовою анімацією. Закриваємо режим зразків. І якщо тепер ми з вами створимо новий слайд і зайдемо в макети, то побачимо свій користувацький макет. У мене їх зараз два. Перший, який був зроблений раніше, і другий, який ми зробили з вами зараз. І якщо ми оберемо цей макет, все, у нас абсолютно пустий слайд, і ми можемо робити тут те, що нам зручно. Переходимо тепер до створення другої частинки гілочок верби та сережок. Ну, звичайно, розпочати можна із листочків. Складаються вони у мене з двох частинок. Переходимо в вставлення, фігури, обираємо серце, малюємо.
Права кнопка миші «Змінити точки» і змінюємо верхній вузол, витягуємо його догори, напрямні охайно переміщуємо донизу і ближче до вузлової точки. Майже готово, можна ще трошечки змінити. Все, одна частинка листя у нас є, ми можемо її продублювати. Затиснемо клавішу контрол і просто перетягнемо. Можемо відобразити, перемістити, розташувати так, як нам подобається. Потрібно буде обов'язково прибрати контури і зробити заливання. Тут уже різні відтінки зеленого. Нам залишиться лише згрупувати контрол джі. Можна вирізати контрол ікс і вставити контрол ві, але вже як малюнок. Навіщо це робити? Тепер ми можемо застосовувати художні ефекти. Наприклад, обрати м'яку пастель. І наше листячко вже буде значно відрізнятися від попереднього зразка. Наступний крок — потрібно намалювати саму гілку. Це можна робити за допомогою полілінії. Кожне клацання буде нам давати нову ланку ламаної. Ну, тут потрібно буде трошечки краще постаратися, ніж з кривими. Чому? Тому що в даному випадку, якщо нам потрібне буде редагування, то тут відбувається воно трошечки складніше, тому що таких точок набагато більше. Але якщо результат задовольний, тоді, будь ласка, можна працювати далі. Збираємо тепер гілку докупи.
Листячко додаємо, змінюємо нахил, змінюємо розміри. Не забуваємо потім всі ці елементи виділити і обов'язково згрупувати. Тепер знов таки можна скопіювати контрол-С і контрол-V вставити вже як малюнок. Навіщо так? Тому що тепер ми можемо застосовувати художні ефекти і за кілька секунд змінювати кольори нашої фігурки. Таким чином, за одну секунду ми отримаємо кілька різних варіантів забарвлення. Переходимо до створення сережки. Тут іще простіше. Звичайна лінія, на яку поміщено якісь елементи. Що це за елементи, як їх дуже просто створити? Переходимо на вставлення, фігури і в розділі зірки обираємо пляму. Малюємо цю плямку. Нам потрібний буде контур, і з контуром буде відбуватися найцікавіше. Обираємо його більш темним кольором, обираємо стиль і обираємо товщину. Знов таки копіюємо контрол-С і контрол-V вставляємо вже як малюнок. Якщо ми зробимо різні штрихи, ми отримуємо різні варіанти наших фігур. Залишиться тільки зібрати все це докупи і розташувати на одній прямій. Ну і знов таки дуже зручно буде потім згрупувати, ставити як малюнок і дещо про анімацію. Одразу можна налаштувати і анімацію, щоб собі трошечки зекономити час. Для гілки можна обрати анімацію гойдання Завжди починаємо початок одночасно, тривалість виставляємо вже як нам сподобається, можна дев'ять секунд, можна десять, дванадцять. Обов'язково налаштовуємо повторення до завершення слайда. Таку саме анімацію можна застосувати і для сережки, але тут є така невеличка хитрість. Анімація гойдання виглядає ось таким чином. Коли ми її налаштовуємо, то гойдання відбувається відносно центру фігурки. Нам це буде дуже незручно. Тому пропоную, так же, як ми робили із годинником, зробити групу із нашого малюнка і кола. У кола прибрати і заливання, і контур, і вже цій групі налаштувати анімацію гойдання. І тоді у нас все вийде дуже добре. Гойдання буде відбуватися відносно центру групи і відносно початку нашої сережки. Власне кажучи, ми зробили майже все. Нам залишається тепер лише зібрати малюнок переднього плану. Тут уже буде працювати ваша фантазія. Дуже зручно розташувати спочатку гілочки. На ці гілочки помістити сережки. Ну і між гілочками можна буде розташувати і крапельки. Для крапельок на цьому плані передньому можна змінити прозорість. Ну і залишається до всього цього по-різному налаштувати затримки, швидкості і додати наш макет. Все, ми зробили живий дощ. Сподіваюсь, що у вас все вийде дуже добре. Бажаю вам удачі! На все добре. До побачення!